Вітаю, поціновувачі мистецтва! Сьогодні ми зануримося в життя та творчість видатного українського художника Олександра Мурашка, який створив власний неповторний стиль, поєднуючи імпресіонізм, модерн та реалізм. Його роботи стали символом українського мистецтва початку ХХ століття, а життєвий шлях сповнений цікавих подій і фактів. Олександр Олександрович Мурашко народився 26 серпня 1875 року в Києві. Дитинство майбутнього живописця пройшло спочатку в Борзні, а згодом у Чернігові. Його вітчим Олександр Іванович Мурашко був відомим іконописцем та мав власну іконописну майстерню. Згодом вітчим перевіз родину до Києва, де працював над оздобленням Володимирського собору. Саме тут він почав залучати пасенка до іконопису. Проте юний Олександр прагнув навчатися в художній школі свого дядька Миколи Мурашка, брата вітчима, засновника Київської малювальної школи. Так почався творчий шлях Олександра Мурашка. У 1894 році за рекомендацією відомих художників Олександр вступає до Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Там він стає учнем Іллі Ріпина, одного з найвпливовіших митців того часу. Ще під час навчання його портрети здобули визнання критиків і колекціонерів. Канікули Мурашко проводив в Україні, надихаючись краєвидами та сценами життя простих людей. Не дивно, що тема його дипломної роботи «Похорон Кошового» була присвячена українській історії. Ця картина принесла йому звання вільного художника та можливість подорожувати Європою за рахунок академічної стипендії. Після завершення навчання у 1901 році Мурашко подорожує Європою, відвідуючи Німеччину, Італію та Францію. Особливо його вразив Париж, де він зазнав впливу імпресіонізму, що згодом відобразився в його роботах. Його стиль набуває таких рис: використання глибоких кольорів та світлотіні для посилення виразності образів, контраст між темним силуетом і світлим тлом, вміле застосування ліній і композиції для гармонійного розташування кольорових мас, передача емоційного стану героїв у взаємозв'язку з атмосферою навколишнього простору, відхід від міфологічного символізму та показ дійсності без зайвої парадності. У Парижі Мурашко створює одну з найвідоміших своїх робіт «Дівчина в червоному капелюсі». Це полотно є прикладом майстерного поєднання імпресіоністичних технік з реалістичним підходом до портретного живопису. Картина відзначається яскравим колористичним акцентом, червоним капелюхом, що контрастує з темним одягом і фоном, виділяючи обличчя дівчини та додаючи драматизму композицію. Мурашко з особливою увагою підходить до зображення жіночого образу, передаючи внутрішню глибину та загадковість моделі через її спокійний, але дещо замислений погляд. М'які переходи кольору на обличчі та руках моделі, тонка гра світлотіні демонструють високий рівень майстерності художника.
Фактура мазків додає картині динамічності та емоційної напруженості. Червоний капелюх, що є центральним акцентом, не лише прикрашає образ, але й символізує про індивідуальність та елегантність героїні. Мурашко відомий своїм умінням поєднувати традиційні техніки з новаторськими ідеями, що видно і в цій роботі. Його портрети вирізняються глибиною психологічного змісту, вмінням розкривати характери своїх моделей, що робить його твори непересічними у контексті українського мистецтва початку ХХ століття. Ще одна визначна робота цього періоду – «Біля кафе». На полотні зображені французькі дами в модних сукнях та головних уборах, які розмовляють про свої справи біля кафе. Картина передає атмосферу паризьких вечорів, наповнених світлом ліхтарів і силуетами відвідувачів. Полотно демонструє рідкісне вміння майстра надавати динаміку статичним сценам. Після Парижа художник вирушає до Мюнхена, де відвідує школу Антона Ажбе. У 1903 році Олександр повертається до Києва. У 1905 році Мурашко створює картину «Зима», яка демонструє його майстерність у поєднанні теплих і холодних відтінків для виразності образів. На картині зображений портрет двох молодих людей на тлі зимового пейзажу природи. Одяг головних героїв дає глядачеві уявлення про українську культуру. Одна з найвідоміших робіт митця – «Карусель», яка отримала золоту медаль на міжнародній виставці у Мюнхені у 1909 році. Вона демонструє майстерність художника у передачі руху та емоцій. Автору вдалося надати фігурам на каруселі приголомшливого динамізму, що передає глядачеві відчуття вихору. З 1909 по 1912 роки Мурашко викладав у Київському художньому училищі. Але через спротив колег щодо його європейських методів у 1913 році він відкрив власну студію в хмарочосі Гінзбурга. До речі, це був перший 10-поверховий хмарочос в Україні. Роботи Мурашка виставлялися у Римі, Венеції, Амстердамі, Берліні, Відні та інших містах. У 1911 році він став членом Мюнхенського сецесіону. Мурашко був патріотом України, підтримував рух «Молода муза», заснував товариство київських художників у 1916 році і Українську державну академію мистецтв у 1917 році. Однією із останніх робіт Олександра Мурашка є «Продавщиці квітів». Перед очима глядача промальовуються широкими мазками фарби синього кольору фігури літніх жінок. Життєрадісна атмосфера контрастує із сумними обличчями продавчинь. У 1919 році більшовицька влада розглядала Олександра Мурашка як небезпечного діяча через його українську позицію. 14 червня 1919 року під час прогулянки з дружиною Мурашка схопили невідомі. Його тіло з вогнепальним пораненням у потилицю знайшли наступного дня. Обставини вбивства досі залишаються невідомими, але очевидно, що це було політичне вбивство. Деякі історики мистецтва навіть стверджують, що Мурашко став першою жертвою українського розстріляного відродження.
Спадщина Олександра Мурашка безцінна. Його твори залишаються символом українського модерну та реалізму. Вони вражають глибиною, колоритом та емоційністю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про видатних митців України та світу.